За традицією, останню сесію року розпочато з вручення почесних відзнак. За багаторічну сумлінну працю відзнакою голови Дніпропетровської облдержадміністрації нагрудним знаком за розвиток регіону нагороджено заступника начальника управління охорони здоров'я міськвиконкому Олександра Лук'яненка. Аналогічну нагороду, а також іменний годинник з написом міського голови отримав випусковий редактор редакції телебачення телерадіокомпанії «Рудана» Юрій Гаєвський. За особисті заслуги перед містом у вирішенні рівня санітарного та екологічного стану будівництва, ремонту тощо кращими упорядниками міста у 2012 році із занесенням прізвищ на дошку пошани визнано голову первинної організації профспілки металургів і гірників публічного акціонерного товариства «Інгулецький ГЗК», депутата міськради Анатолія Рогачова, генерального директора товариства «Криворіжелектромонтаж», депутата міськради Анатолія Ткаченка, генерального директора публічного акціонерного товариства «Північний ГЗК» з 2009 по 2012 рік, депутата обласної ради Андрія Шпильку. За активну громадську діяльність та професіоналізм, вирішення актуальних питань сьогодення, значний особистий внесок у соціально-культурний та економічний розвиток міста за підсумками роботи у 2012 році нагороджено депутатів Криворізької міської ради. Нагрудними знаками за заслуги перед містом третього ступеня Євгенію Палій, Людмилу Царікову, Віру Вернигор. Почесними грамотами виконкому міськради відзначено Віктора Баландіна, Анатолія Буряка, Юлію Данкову, Віктора Дербаса, Костянтина Караманця, Олександра Короленка, Ігоря Левицького, Миколу Маковія, Михайла Мармера, Олександра Пухальського та Ольгу Шабліян. Грамоти міськвиконкому вручено Юрію Арсеєву, Олені Пустовойтовій, Володимиру Семеренку та Світлані Скрипчук. Що ж до питань порядку денного, першим розглянуто про внесення змін до складу виконавчого комітету міської ради.
Як вам відомо, Павлов Константин Юрійович обраний депутатом Верховної Ради, і вчора Верховна Рада затвердила його членом бюджетного комітету Верховної Ради України. Він має бажання і надалі брати активну участь у житті міста не тільки як народний депутат, але й як член виконкому. Тому пропоную затвердити Гальченка Андрія Володимировича, який працював моїм заступником, на посаду першого заступника міського голови, затвердити на посаду заступника міського голови Світличного Олександра Вікторовича, 1979 року народження, освіта вища, працює начальником управління економіки виконкому міської ради.
Основним питанням порядку денного розглянуто про міський бюджет на 2013 рік. З-поміж основних завдань, що вирішувалися під час розрахунку показників міського бюджету, забезпечення послідовності цілей та надбань поточного року, забезпечення соціального захисту та підвищення якості надання послуг мешканцям міста, дотримання принципу концентрації ресурсів на пріоритетних напрямках розвитку, посилення інвестиційної складової бюджетних показників.
Доходна частина загального фонду міського бюджету без трансфертів визначена в сумі 1 мільярд 421,3 мільйона гривень. За останні 3 роки обсяг власних фінансових ресурсів міського бюджету збільшився на 24% або більш ніж на 270 мільйонів гривень.
Светличного уже можно объявлять как заступника. Да, уже принято. Но вами еще не подписано. Постанову просто он там Я вижу.
З числа податків, зборів і платежів загального фонду найвагомішими джерелами є податок на доходи фізичних осіб та плата за землю, питома вага яких складає 59% та 39% відповідно.
План по платі за землю визначено у сумі 549,8 мільйона гривень, що на 5,5 мільйонів більше, ніж очікується у 2012 році. Надходження від орендної плати заплановані у сумі 17,2 мільйони гривень.
Спеціальний фонд міського бюджету без трансфертів визначено у сумі 158,9 мільйона гривень, з яких бюджет розвитку складає 62,6 мільйона гривень.
Что это за суды такие? Мы их приглашаем на заседание. Ну, будут, можем пригласить. Надо пригласить.
Найвагомішу частку надходжень бюджету розвитку, а саме 86%, займає єдиний податок, обсяг якого заплановано у сумі 53,9 мільйона гривень. Це більше заплановано на початок 2012 року показника на 23 мільйона гривень. Крім того, перелік джерел бюджету розвитку з 2013 року розширився за рахунок податку на нерухоме майно, який заплановано в бюджеті на рівні доведеного показника Міністерством фінансів в сумі 1,1 мільйона гривень.
Майже 35% у показниках міського бюджету займають міжбюджетні трансферти. З урахуванням всіх фінансових ресурсів загальний обсяг доходів та видатків бюджету становить понад 2 мільярди 398 мільйонів гривень. Це майже на 204 мільйони більше початково затвердженого показника на 2012 рік. За обсягами коштів найбільшу питому вагу у видатках на утримання бюджетних установ займають видатки на освіту – 76% або майже 900 мільйонів гривень.
На установи охорони здоров'я планується спрямувати 130,3 мільйона гривень, культури і мистецтва 87,7 мільйона, соціального захисту 18,7 мільйона. При формуванні показників бюджету збільшені видатки по кожній галузі бюджетної сфери проти розрахункових показників Міністерства фінансів. Зокрема, на одного вихованця дошкільного навчального закладу до 13 тисяч гривень на рік проти доведеного 8,8 тисяч.
Обсяг соціально захищених видатків, за словами Олени Рожко, склав 1 мільярд 191 мільйон гривень або 78% обсягу загального фонду, що більше показника 2012 року на 71 мільйон гривень. Також на реалізацію 23 міських програм передбачено 443 мільйони гривень, що на 88 мільйонів більше, ніж у 2012 році.
На розвиток та утримання житлово-комунального господарства передбачено 134 мільйона гривень.
Видатки по цій галузі збільшуються за всіма напрямками. Кошти планується спрямувати на ремонт доріг та утримання доріг за рахунок загального фонду – це 46 мільйонів гривень, освітлення міста – 16,8 мільйона гривень, капітальний ремонт будинків та ліфтів – 10,4 мільйона гривень, утримання, поточний ремонт та охорону об'єктів благоустрою – 7,2 мільйона гривень.
У 2013 році не лише збережений, але й розширений перелік заходів програми, спрямованої на матеріальну підтримку та соціальний захист окремих категорій громадян. Тут, порівняно з минулим роком, видатки збільшено на 6,7 мільйона гривень.
В минулому році, в 11-му кінці року, приймали бюджет. Вам доповіли, наскільки він був менший, коли ми його приймали. Але також ви пам'ятаєте, що на кожній сесії ми приймали доповнення до бюджету, до наших програм. Це викликано тим, що бюджет держави виділив кошти до кожного міністерства. Зараз є Кабінет міністрів, є міністерства із розрахунками. І я вважаю, що ми все зробимо для того, щоб по кожному міністерству, по кожному напрямку і ще для нашого міста були виділені додаткові кошти, котрі ми будемо вам доповідати і будемо разом розглядати на сесії їх використання.
У ході засідання приділено увагу питанню про виконання програми соціально-економічного розвитку міста, роботу міськвиконкому у 2012 році та затвердженню програм соціально-економічного розвитку міста на 2013 рік. Начальник управління економіки міськвиконкому Олександр Світличний доповів про основні напрямки розвитку Кривого Рогу у наступному році.
Головними пріоритетами економічного та соціального розвитку міста на наступний рік визначено поліпшення інвестиційної привабливості та конкурентоспроможності економіки міста, зростання доходів населення, подальше впровадження пріоритетних інвестиційних проєктів, підвищення ефективності енергоспоживання, належне функціонування систем життєзабезпечення
Сколько, ну высвети, сколько депутатов проголосовало и сколько депутатов. Я не, кто с наших, сколько наших депутатов и кто и не с наших проголосовал.
Значит, ну, какой-то сбор 64 за, 7
населення, модернізація та розвиток виробництва, забезпечення якісного рівня
Я знаю,
воздержалось.
реалізації прав громадян у соціальній сфері, охорони здоров'я, освіти, культури та спорту, публічність і прозорість діяльності місцевих органів влади.
я это знаю. Я говорю, кто с фракции регионов проголосовал и кто из других фракций проголосовали. Так я ж потому вот это хочу. Я что, не видел, что 64.
Стратегічним напрямком у наступному 2013 році є продовження започаткованих процесів з модернізації виробництва, завершення інвестиційних проєктів з розбудови міської інфраструктури та початок реалізації нових, підвищення ділової активності місцевого бізнесу та зміцнення інвестиційного потенціалу нашого міста. Основні прогнозні показники розвитку міста Кривого Рогу характеризуються наступними числовими значеннями. Темпи росту реалізації промислової продукції прогнозуються на рівні 101,2% до показників 2012 року.
Зовнішньоторговельного обороту складуть 101,8%, при цьому експорт зросте на 2%. Прогнозується збільшення розміру середньомісячної зарплати до 4023 гривень або на 10%. Рівень зареєстрованого безробіття на кінець 2013 року прогнозується на рівні 1%, тобто на рівні 2012 року.
Серед основних галузевих напрямків – розвиток соціогуманітарної сфери, зокрема наближення її до європейських стандартів.
Підтримка галузі охорони здоров'я як головного фактору сталості демографічної ситуації у 2013 році передбачає забезпечення функціонування закладів первинної допомоги, зміцнення матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я за рахунок проведення капітальних ремонтів і реконструкції будівель центрів первинної медико-санітарної допомоги, їх переоснащення сучасним медичним обладнанням, підготовка спеціалістів за фахом загальна практика, сімейна медицина, забезпечення зменшення рівня захворюваності шляхом покращення якості медичних послуг, організація безкоштовного забезпечення лікувальним харчуванням, медикаментами ВІЛ-позитивних дітей та пільгової категорії населення міста. Пріоритетними напрямками у сфері освіти у наступному році є створення оптимальних умов для навчання та виховання дітей за рахунок впровадження нових державних стандартів початкової, базової і повної середньої освіти, оптимізація мережі навчальних закладів, удосконалення системи працевлаштування випускників, розвитку науки через залучення українських та закордонних науковців, проведення капітальних ремонтів, реконструкція будівель, приміщень, споруд закладів освіти, їх часткове переоснащення.
Рішення по даному питанню переважною більшістю голосів було прийнято. У роботі сесії міський голова оголосив перерву до 9 години 28 грудня. Саме у п'ятницю будуть розглянуті решта 109 питань порядку денного, що були запропоновані управліннями та відділами міськвиконкому.